Товариство, вітаю! Мене звуть Олексій. Хотів би з вами поговорити трошки про E D C, розказати свою думку з приводу цього та поділитися тим, що я з собою беру, коли виходжу з дому. Отже, почнемо. Зазвичай якісь невеликі прогулянки з точки А до точки Б чи похід в магазин, то, звісно, по-перше, це телефон я з собою беру. По-друге, це якийсь шопер для продуктів, ну, якщо не забуду. <laughs> Далі це йде гаманець на випадок того, якщо телефоном не можна буде розрахуватись. Тут є трохи готівки і картка. Далі це навушники. Зазвичай слухати музику з ким чи з кимось спілкуватись по телефону зручніше, ніж тримати телефон в руці. Ось. Хустинка. Це великий розмір, в мене є поменше. Корисна річ. Ну, якщо прибрати використання там по витиранню своїх соплів, <laughs> то, то можна ще багато чого з цього придумати. Далі ніж. Зазвичай з собою не беру, якщо йду в магазин, але іноді трапляється, хочеться щось таке мати на кармані. Це спайдерко, здається, парамілітарі. Гарна річ, складається однією рукою, якісно. Отже, а, і, звісно ж, годинник. Годинник зараз актуально, класно, але коли був блекаут, то я його майже не використовував, тому що заряджати годинник, окремий гаджет, ну, не бачив в цьому сенс. Мені здається, що кращий випадок це навіть зараз замінити на якийсь Casio, та й горя не знати. Ну, але це таке. Багато функцій, які я використовую, тому, тому мені подобається <laughs> зараз. Далі, трошки поговоримо про набори. Якщо я йду кудись далеко, то зазвичай беру з собою бананку, в якій в мене вже все лежить. Я ще сюди додаю гаманець, навушники, то і наче все. Так. Може ще одні ключі додати. О, до речі, про ключі не сказав, вони в мене тут, їх також покажу. А, і так, взагалі, з приводу E D C.
В мене така думка. Декілька років тому мене прям зацікавила ця сфера, ця тема взагалі. Я передивився купу відосів, на ютубі їх просто мільйони. Люди дуже багато знімали свої набори, і кожен там рік, півроку вони все змінювали, і кольори, і наповнення. І взагалі до чого я прийшов. Так, круто, коли в тебе є якийсь набор виживальщика, але мені здається, це трохи недоречно в місті, коли ти просто йдеш, а в тебе там в поучі лежать якісь аутдорні приколи, з, там, типу риболовні крючки, фаєрстартери, ну, щось таке. Мені здається, це недоречно для міста, бо кожен набор для міста, для пригод якихось, для подорожі на авто, це все ж таки різні набори. Зараз хочу поговорити якраз про набір для міста, який він в мене. Так, все я зберігаю в бананці від Blackpack, і це Good Bag, модель One, One Buck, здається, так. Гарна бананка, вона мені дуже сподобалась. Крутий матеріал X-Pack і класні, класна фурнітура Taikiki. Ну, взагалі по матеріалам топ, по ціні, ну, я думаю, за ця якість за ті гроші це супер варіант. Тому, в принципі, я можу це рекомендувати. Вона вже багато чого пережила, але бачите, якість в неї, ну, все ще окей. І вона не здається вже такою затасканою, не знаю. Так, давайте перейдемо до першого набору. Це ми приберемо звідси. Я відкладу, щоб було краще все видно. Так, перше це Victorinox. Швейцарський ніж, якісна річ, дуже крута, класна. Всі функції, все подобається, все круто. Здається, це модель Huntsman. Для міста, мені здається, можна було і варіанти обрати і поменші, бо тут, ну, пилка, я думаю, в місті вона і не потрібна. От, супер ножиці, кращих ножиць для мультитулів я ще не зустрічав. Тому такий варіант рекомендую. Ще круто би замість цього набору можна взяти маленький наключник. Так, там, здається, невеликий ніж, пилочка та такі ж ножиці. Тому гарний варіант. Далі в мене ручка. Ручка Xiaomi. Вона така сталева, трохи важкенька, але приємно тримати, тримати в руці. Мені тут подобається паста чорна, гарно пише, але по факту ручка як ручка, тому замінити можна на будь-що.
Ось так. Трохи жуйки для свіжого подиху. Ключі. Ключі від квартири. Я думаю, що тут треба зупинитись на ліхтарику. У мене ліхтарик від Nitecore, невеличкий, заряджається від micro ю ес бі. Ну, рятував вже мене дуже часто в плані того, щоб підсвітити собі дорогу, там, не знаю, на метрів сорок-п'ятдесят взагалі без питань. Має бокове світло, що теж зручно, кудись його поставити та увімкнути. Такий маленький ліхтарик, але виконує функції всіх середнячків для мене. Бачив, до речі, на Аліекспресі такі варіанти, вже аналоги, коштують набагато дешевше. Я не знаю, я не тестив, але можете взяти, розповісти про це в коментарях взагалі, що і як. Чи є сенс змінювати на більш дешевий варіант і тягати з собою. Та й таке. Взагалі, в плані, в плані цін цікава, цікаву штуку помітив, що з приводу тих же мультитулів і взагалі оцих E D C гаджетів, то ціни, які були декілька років тому, і ціни, які зараз, навіть з переводом на курс, зараз все одно дорожче. Я думаю, що, скоріш за все, це попит. Люди просто зараз вже зрозуміли, що мати такі набори, ну, це вже must have. Тому і ціни відповідні. Так, з цим карманом все. Далі великий карман. Давайте це приберемо, щоб було краще видно все. Так, що в мене тут йде? Ну, саме велике, по-перше, те, що кидається в очі, це турнікет. Гарна річ. Рекомендую кожному мати з собою в машині, чи якщо ви там десь куди йдете кудись на природу. Для цивільних це теж обов'язкова річ, ви маєте вміти нею користуватись та мати з собою. Особливо в нас кончені сусіди, тому, будь ласка, майте це на увазі і забезпечтесь цим та не, не нехтуйте повітряними тривогами. Ось. Так, це кабеля, про них трошки пізніше. Санітайзер, теж трошки туди в медичну тему. Рекомендую тягати з собою, чи якісь серветки антибактеріальні. Зараз такий період, в мене багато знайомих перехворіло короною, тому зайвим точно не буде після якихось подорожей, після грошей. Ну, на будь-який випадок. Чи просто треба щось відтерти, must have. Якщо ще й використовувати разом з хустинкою, то платок, не знаю, якось так, то взагалі можна там відтерти якісь плями чи щось таке. Далі павербанк. Павербанк від Xiaomi на десять тисяч. Стандартний павербанк, він вже не сучасний. Ну, такий середнячок, гарно справляється, теж мене частенько рятував. Зазвичай беру його, коли йду на прогулянку там, до десяти, десять плюс кілометрів, бо телефон частіше розряджається, особливо коли там музику слухати, знімати щось, спілкуватись по телефону, тому рекомендую. До нього в мене йде ще два таких кабелі. Перший – це для зарядки телефону, другий – це для зарядки самого павербанку, для зарядки ліхтарика на ключах та для зарядки в мене ще є такий китайський аналог. Я його використовую загалом вдома. Теж мене рятував при блекаутах, тому що бокове світло включається, просто ставиш його там, не знаю, в приміщенні, тобі все дуже гарно видно. І вистачає його, ну так, щоб, не знаю, на годинку може вистачає цього світла. Непоганий варіант. Так. Далі. Запальничка. Ну, як мінімум, це вогонь. А, також я не палю, але все одно якусь ниточку підпалити, десь щось, не знаю. Ну, в будь-якому випадку це вогонь, місця багато не займає, тому ось такий варіант в мене. Так, далі документи. Документи – це те, що я ще ношу з собою в гаманці. Поруч лежить. Ще в мене є тут такий відділ, куди я рідко, але стараюся все ж одно заходити, тому що тут лежить а, нитка для зубів. Гарна річ, коли з Victorinox а, зубочистки не вистачає, чи той, що там йде в комплекті там, з їжею, яку ви їсте, то нитка в цьому плані допомагає. Рекомендую нитку юзати, бо скажете дякую, коли прийдете до стоматолога. Далі антисептична серветка, на всяк випадок. Пластир те ж саме. І в мене ще є такі серветки, пресовані сухі. Якщо додати трохи води, то це перетворюється у таку, ну, значно більшу, велику навіть вологу серветку. Нещодавно бачив на Аліекспресі, тому можу рекомендувати. Там щось невелика сума, п'ятдесят штук їх продається. Ці в мене вже, мабуть, років десять. <laughs> Так, з бананки наче все. А, питання з того, що б можна було б покращити чи змінити. Мені буде цікава ваша думка, будь ласка, залиште коментарі з приводу цього, що б ви додали до цього комплекту, що б ви замінили на якісь аналоги, чи взагалі, щоб ви прибрали і з собою би не тягали, тому що, тому що. Ось, будь ласка, залишайте коментарі, мені буде цікаво це все перечитати та відповісти. Е, моя думка, що б я змінив, якби не зважав би на бюджет. По-перше, це, скоріш за все, павербанк. Я би взяв якийсь більш компактний. Скоріш за все, теж на десять тисяч, тому що це такий оптимальний розмір по об'єму. Але щось компактне, щось більш сучасне, можливо, з Type-C і швидкими зарядками. Ось. І до цього, скоріш за все, я б замінив би оці кабелі, кабеля кабелі на... <laughs> Є такий кабель X-Charge бренду. Він заміняє, в принципі, всі, що нам потрібні. Я не пам'ятаю, є чи там ю ес бі стандартний, але те, що там є точно Type-C, micro-ю ес бі, Lightning, це сто відсотків. Ось, те, що я, в принципі, можу рекомендувати. Е, також я би затестив замість Victorinox, затестив би якийсь Leatherman. Я його вже тримав в руці, не, непоганий мультитул, мені сподобався, класно виглядає, класна сталюка. Е, але, на жаль, там не такі круті ножниці. Можливо, ножниці можна було б взяти ці окремо, чи про той, про той маленький наключник, який я вже казав, то я б затестив, мабуть, ще Leatherman. Ось. Це з того, що б я замінив. Наче все. Якийсь ліхтар, можливо, можливо, якийсь налобний би закинув би у бананку. Але тут теж таке, наскільки він буде доречний для міста, ну, треба дивитись. Що ж, товариство, дякую за увагу. Залишайте, будь ласка, коментарі. Підписуйтесь, хто якщо як хоче. <laughs> Накидуйте ідеї для наступних відео. Мені це цікаво, це прикольний досвід, хотів би щось таке ще познімати. Можливо, для вас це теж буде корисно. Отже, дякую. Все буде Україна, все буде перемога. Не забувайте допомагати силам оборони. Хай щастить.